Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про захист. Ну, майже дев'ять місяців ми стоїмо на захисті кордонів нашої країни, а ми будемо говорити з вами про інший захист, про захист державної мови. Ну, насправді ми колись цю тему вже підіймали і не так давно говорили про те, що сьогодні, певне, що до цього інше ставлення зовсім. Якщо там протягом, на жаль, протягом тридцяти років до цього ставилися не таким, мабуть, належним чином, як би нам хотілося, то сьогодні ситуація змінилася. Знаєте, дуже часто раніше говорили про те, що питання мови, воно придумане. Я десь з цим погоджуся, тому що ми живемо в Одесі, і особисто я абсолютно безпроблемно спілкуюся двома мовами, українською і російською. Для мене немає ніяких особливих перешкод. Ну, мені здається, що тут природньо спілкуватися, певне, що українською мовою. Так? І ми говорили про те, що є певні нові норми, поновлені норми стосовно того, що чиновники, держслужбовці мають це робити саме державною мовою. Тому що нормально, коли в Україні є державна мова, і нормально, коли нею володіють. Як відбувається це в Одесі, ми бачимо, що дуже багато об'єктів зовнішньої реклами, вони російською мовою. Раніше на це не звертали уваги, сьогодні, знову ж таки, повторюся, ситуація інша. Отже, стосовно того, як дотримуються сьогодні, взагалі, як захищають державну мову в Одесі і як ставляться до цього, про це будемо говорити з гостею нашої студії. Це Ярослава Вітко-Присяжнюк, перша представниця уповноваженого із захисту державної мови на півдні України. Вітаю вас, Ярослава.
Добрий день.
Дякую, що ви прийшли. Я знаю, що є такий інформаційний привід, так, стосовно того, що ви з'явилися в Одесі, для того, щоб, ну, з'явилися, я маю на увазі, перевіряти ось цей такий аспект, тому що коли ми говорили з Тарасом Кремінем, так, і коли він вас представляв, він говорив про те, що Одещина не є в плані порушень мови лідеркою. І насправді це, ну, це дуже добре, так, тому що ми звикли до того, знаєте, от, що Одещина дуже багатонаціональний регіон. І тут розмовляють багатьма мовами, це ні для кого не секрет.
Угу.
І я не побоюся говорити, що величезна кількість людей, як, так само, як і я теж, ми розмовляємо і російською мовою, але ось з початком повномасштабного вторгнення, з початком війни, людей, які почали розмовляти українською, побільшало значно, це справді так, так, тому що колись ти у громадському транспорті навряд чи міг почути українську мову, а наразі це досить таки часто.
Угу.
У мене особливе ставлення до мови, тому що ем, не можна бути громадянином України і не знати своєї мови. Мені здається, що це якось, ну, м'яко кажучи, неправильно.
Однозначно.
І ми не будемо зараз нагнічувати ситуацію і там е, ось це таке мовне питання ставити, там, як кажуть, во главу угла. Так, не будемо цього робити, тому що насправді справа не в цьому. Справа в тому, що ми маємо самі зрозуміти, що ніхто не забороняє розмовляти, спілкуватися мовою, якою тобі е, зручно, але ніхто не відміняє того, що ти маєш знати свою мову, як любі, ну, як кожен громадянин там, Франції, Німеччини і будь-якої іншої європейської цивілізованої країни.
Угу. Власне, так.
Бо це норм, це не, ну, це не просто норм, це, мені здається, що наразі в тренді. Що Одеса, скажіть мені, що у нас в Одесі з цим відбувається?
Так, хотіла поступово. Так, Одещина справді унікальна серед всієї України тим, що в нас мирно співіснують величезна кількість національностей.
Більше ста двадцяти, так, і це, це ста п'ятдесяти вже, так, так, так.
Більше ста п'ятдесяти, мені навіть здається, національностей, так.
Угу.
І нещодавно от мені зробили зауваження в соцмережах, мовляв, от в Одесі скільки національностей, чому ви там вчепилися своєю українською мовою?
Так.
Я кажу, так, звісно, але от ви мені пишете зараз коментар російською мовою. В Одесі справді багато національностей, але скажіть, будь ласка, коли вас востаннє в кафе обслуговували молдавською мовою, або, до прикладу, болгарською, або гагаузькою, можливо, де ви в Одесі востаннє, скажімо так, у суспільному просторі чули бодай слова із, бодай слова там івриту, ідишу, з якими так часто пов'язують Одещину і Одесу загалом?
Мову меншин, насправді, так, так. Угу. Угу.
Справа в тім, що от Одесу і Одещину загалом дуже довгий час, як і увесь південь, як і схід України, готували до ролі е, Новоросії, так сказати. Одесу, зокрема, готували до ролі столиці цієї Новоросії. Власне, через це, власне, через це Одесу штучно довгий час, десятками років, втягували в російський мовно-культурну, в російську мовно-культурну парадигму таким чином. Саме це стало наслідком, що для більшості українців, які сьогодні живуть в Одесі, навіть українців, більш зручно послуговуватись російською мовою. Стало, саме це стало наслідком того, що чомусь в Одесі мовою спілкування ось цих от всіх національних меншин, які тут проживають, і на Одещині знову ж таки чомусь стала російська мова, а не українська, як то е, повинно би було бути за здоровою логікою е, на українській території. Правильно? Правильно. Отже, це все пов'язано з тим, що довгий час відбувався, там, починаючи, це знову ж таки, повертаючись до історії, не хочеться на цьому ем, акцентувати, проте дуже довгий час відбувався лінгвоцид української мови, тобто знищення планомірне, для того, щоб наш народ асимілювати з іншими народами і створити єдиний свого часу радянський народ. А зараз ми бачимо те, що на окупованих територіях відбувається заради асиміляції із росіянами і так далі.
Угу.
Власне, наслідком стало те, що ми спостерігаємо сьогодні. І довгий час українська мова, навіть вже будучи на правах державної мови, вона, скажімо так, знаходилася далеко не на рівних позиціях разом з російською мовою. І для того, щоб виправити ось цю ситуацію, для того, щоб, скажімо так, виправити на наслідки лінгвоциду, три роки тому, двадцять п'ятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року, було прийнято закон України про функціонування української мови як державної. Справді, ви дуже правильно зазначили про те, що він а, торкається виключно сфер суспільного життя, це більше тридцяти сфер. Жодним чином він не торкається сфер приватного життя громадянина.
Побутового, так, як,
А, тобто а, навколо цього закону, як і загалом навколо мовного питання, дуже довгий час нагніталася величезна кількість маніпуляцій, величезна кількість російської пропаганди. Дуже активно працювала п'ята колона Кремля в Україні саме стосовно мовного питання. Тому воно по сьогодні деякими громадянами України сприймається як щось таке гостре, відразу як щось вороже, і це не дуже здорова практика.
як щось вороже, насправді. Це, і це дуже, не дуже так.
В чому ми завжди намагаємося пояснити, чому сфера суспільного життя повинна бути державною мовою. Адже, на жаль, доводиться іноді пояснювати. Відповідно до Конституції України, державна мова в нас українська, як, в принципі, і в більшості, в більшості держав, там, де в більшості одна нація проживає, в нашому випадку українці.
В будь-якій країні, так, так. Більшості країн, так. Угу. Угу.
Відповідно до закону України про функціонування української мови як державної, саме статті шостої, кожен громадянин України зобов'язаний знати українську мову. Цілком логічно, справедливо. Власне, відповідно до цієї статті закону, як наслідком є те, що кожен, хто хоче здобути громадянство України, повинен скласти іспит на знання української мови, що також доволі поширена практика і для інших європейських країн, до прикладу.
Угу.
Тобто, хочеш жити в цій державі, знай державну мову. Відповідно, інших мов закон не зобов'язує знати громадян. Тобто, хочу я знати російську мову, болгарську, угорську, англійську, польську і так далі, це моя особиста приватна справа. Таким чином, якщо я, як громадянка України, яка відповідно до законодавства зобов'язана знати тільки одну мову, приходжу в будь-який громадський заклад, де мене чекає інформація тією мовою, яку я знати не зобов'язана, відповідно, я не можу отримати для себе доступне обслуговування і доступну інформацію. І таким чином порушуються мої права. Ми завжди от звикли е, концентруватися на Одещині, мовляв, там, ну, російська мова, хто ж не знає російську. Проте насправді в Україні вже росте ціле покоління дітей, які не виросли в російськомовному оточенні і справді вони російською не знають. А якщо абстрагуватися від Одещини і уявимо, що ми, одесити, приміром, поїхали відпочивати в Закарпатську область, ще один доволі складний регіон для України, там, де величезна кількість угорської мови, ми заходимо в кафе, до прикладу, в якомусь там маленькому містечку Закарпатської області, а нам дають меню угорською мовою.
Угу.
Чи буде для нас це обмеження прав? Звісно, буде, тому що ми не розуміємо, що там.
Тому що ти не можеш розібратися. Так, тут я згодна.
Так. І от, власне, власне, однією, однією з функцій представника уповноваженого, як, власне, і самого уповноваженого, є захист прав громадян на отримання інформації та послуг державною мовою.
Угу.
Відповідно, левова частка нашої роботи займає те, що ми розглядаємо скарги від громадян, зокрема, я розглядаю місцеві скарги, там, які надходять з півдня, стосовно порушення їх мовних прав.
Якщо говорити про Одесу, якщо говорити про зовнішню рекламу, те, з чого я почала, так, де ми маємо, ну, мені здається, що більше все ж таки ми маємо українською мовою, як мені здається.
Так.
Можливо, я просто не помічаю а, іншого, але...
Так. Якщо ми говоримо справді про зовнішню рекламу, тобто, наприклад, те, що знаходить, розташовано на білбордах здебільшого, або ось на сіті-лайтах, то, ну, мені здається, дев'яносто дев'ять відсотків це державною мовою.
Угу. Ну, так і є, так, так.
Відповідно до закону України про рекламу, в якому йдеться про те, що мова, мова реклами – це державна мова, відповідно до статті двадцять сьомої закону України про функціонування української як державної, там, де йде, де йдеться, що мова реклами – це державна. Проте в нас в Одесі величезна проблема з інформацією для загального ознайомлення, що підпадає вже під статтю двадцять восьму, а я маю на увазі саме вивіски.
Угу.
Тому що якщо хто звертав увагу, якщо не звертав, то зверніть виключно заради експерименту. Пройдіть, будь ласка, там один квартал в центрі міста, в якомусь спальному районі міста і порахуйте, скільки вивісок або там е, якоїсь інформації стосовно того чи іншого магазину, що е, е, також може стосуватися як до різновиду зовнішньої реклами, ви побачите українською мовою, а скільки ви побачите мовою російською.
Чесно, ніколи не звертала увагу, мабуть, тому що немає мовного бар'єру, знаєте. А е, стосовно людей, які мають мовний бар'єр, то це може бути і так проблема і обмеження їхніх прав.
Звісно ж, може бути проблемою, так.
Для мене просто немає такої проблеми. Я ніколи не звертала. Ну, от заради цікавості, <laughs> мабуть, зроблю це, тому що е, мені здавалося, що все дав... ну, вже дуже давно досить українською мовою в нас. А от те, про що ви говорите, про що те...
На жаль, на жаль, зверніть увагу, і що найбільше дивує в цій ситуації, закон України про функціонування української як державної у нас працює вже більше як три роки, а ось е, за цей час навіть з'являлися вивіски, які е, були е, ви, ну, зроблені недержавною мовою.
Угу.
І, відповідно, в нас виникло запитання, тому що в нас є чітке розуміння, що зовнішня реклама або вивіски в нашому місті не можуть з'явитися просто так, тому що в нас є правила благоустрою міста, в нас є...
Угу. Ну, бо є дозвіл. Певно, що цей дозвіл хтось видає, так.
Так, так, так.
І І видає його влада, так?
Так, тому що в нас є правила благоустрою міста, і, власне, для того, щоб на будь-якому фасаді з'явився бодай аркушик А чотири там з якимось написом, для цього потрібно отримати дозвіл в кого? В управлінні реклами Одеської міської ради.
Угу.
Я особисто переглянула спеціально правила благоустрою міста Одеси. Там є цілий пункт в цьому нормативно-правовому акті, там, де йде посилання на інші закони України.
Угу.
Закону України про функціонування української як державної там немає в цьому переліках, переліку, хоча чисто теоретично, бодай заради ось цієї двадцять сьомої, двадцять восьмої статті він повинен би був бути.
Угу.
Адже таким чином, по-перше, дуже дивно, що от погоджуються такі от е, зовнішня інформація, яка не відповідає чинному законодавству. А по-друге, цим погодженням е, міська влада, вона робить своєрідну ведмежу послугу власникам бізнесу, адже за подібне порушення передбачене е, адміністративне стягнення, адміністративне покарання.
Угу. Отже, вони мають потім ще й сплатити штраф певний, так?
Так, тобто і ми насправді зіткнулися з такою проблемою. Я спілкувалася з активістами, які от цими вихідними провели там цілісінький рейд, вони ходили а, там на а, ось ці от вивіски, зовнішню рекламу і так далі, яка порушувала законодавство, клеїли наліпки, що це порушення закону. А якщо а, на місці знаходились співробітники або, може, заклади, е, власники цього закладу, то вони просто підходили, спілкувалися і пояснювали їм норми закону. І ми дійшли до того, що більшість із них, е, е, вони навіть не знали, що це є якесь порушення. Ну, але з іншого боку, так.
Ну, от я про це. Я не хочу сказати, що це було, знаєте, от з, з якогось злого умислу, так би мовити, так? Я хочу сказати, що це було з е, інформаційної неграмотності просто, так?
Так, здебільшого, так, правова неграмотність, але знову ж таки ми ще навіть, ми знаємо чудово про те, що незнання закону, воно ж не звільняє від відповідальності.
Ну, правової неграмотності, так. Так, не звільняє від відповідальності, тут я з вами згодна, так. Але, певно, що мало про це говорили. Ну, дивіться, от ви почали вже говорити про те, що три роки так він існує, а, а досить активно ми почали та, це обговорювати з початком війни.
Так,
А я хочу згадати ще, скільки років ми незалежні. Скільки років ми незалежні, і цьому питанню, от чесно вам скажу, а, приходили певні політичні діячі на свої певні місця. І мені здається, що подекуди хтось із них просто спекулював цим питанням.
звісно.
Хто, хтось просто, знаєте, хтось хотів як то Ющенко, українізувати усіх, але не тим шляхом пішов, на мій погляд, чесно. Ну так не українізують, розумієте? Ну насильно е, не полюбиш, так? Ну, тобто мовою, е, любов до мови має по-іншому виховуватися. І насправді е, чудові пісні, які в нас є, ну, літературні твори, які в нас є, гарною українською мовою, оце є те, яким шляхом треба йти.
Прекрасно, так. У нас проблема в тому, у нас проблема в тому, що так, спочатку перше десятиліття незалежності, от власне гуманітарна продержавницька політика, вона трималася виключно на плечах громадських, громадських діячів та ініціатива.
Ми тридцять років цим не займалися. Ну, насправді. Угу.
А якщо рахувати десь з року дві тисячі шостого - дві тисячі сьомого, тоді саме, я вважаю, розпочалася дуже активна інформаційна війна Росії з Україною. У нас, якщо пам'ятаєте, саме тоді витягнули е, таке активне маніпулювання саме мовним питанням. Тоді з'явилася дуже потужна теза, зайшла в суспільство про те, що русский второй государственный.
От,
Тоді з'явилась Наталія Вітренко, як пам'ятаєте.
оце мені було дуже... Так, так, оце було дуже... Не, ну, це, зрозумієте, це те, що...
І на тлі цих маніпуляцій, от, на жаль, сталося те, що сталося.
І...
Більше того, і зараз є вже чітке розуміння, що після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, після двадцять четвертого лютого, ці всі маніпуляції як обрубало. Тому що буквально от... Е,
А я боюсь, що вони будуть знову активні, дуже активні зараз. І з точки зору російських пропагандистів, руських пропагандистів, вони будуть дуже активні, тому що зараз, знаєте, і вони вже де, декуди їх можна бачити. Зараз вам заборонять говорити а, російською. Вони ж йшли захищати рускоязичних, всі ж пам'ятають, так?
ми це слухаємо вже п'ять років. Так, звісно. Вони досі...
Куди вони йшли? Вони захищати руських, які говорять російською мовою. Хоча а, у побуті я ще ні одного випадку не бачила, щоб не дозволили розмовляти російською мовою. Ну, особисто я не бачила. Можливо, вони є, я не знаю. А от зараз на тлі війни оце все може бути дуже-дуже сильно.
Натомість, насправді, натомість в мене є величезна, просто неймовірно велика кількість знайомих, які перейшли свідомо на українську, тому що вони не хотіли себе асоціювати жодним чином, хоч чимось російським.
Ну от, це
Власне, їх ніхто не змушував, особливо зараз.
особливо зараз, зараз, оці вісім місяців, я згодна з вами, а до цього? Ну, до цього ми такого не мали, ну, не мали.
А до цього, на жаль, підігрівалося максимально це все питання.
Угу, угу. Підігрівалося з того боку, так?
Зараз, звісно ж.
І на цьому питанні дуже багато було спекуляцій, дуже багато. І це, знаєте, це не задля того, щоб полюбити свою мову. Це задля того, щоб її зненавидіти. Для тих, хто хоче це зробити. Отже, тут, ну, тут є і політичне питання. Насправді, я сподіваюся, що а, після цієї нашої перемоги, після нашої перемоги, та вже і зараз, да, що ракурс буде змінено. І що і цьому питанні.
Абсолютно.
І це не означає, що комусь не дають розмовляти так, як ти хочеш, якою мовою ти хочеш, будь ласка. Але є мова державна і є мова побутова, сфера суспільна, сфера побутова, сфера особистісна, де ти можеш говорити там навіть англійською, там французькою, ну будь-якою.
І є сфера суспільного, так.
У нас же ж ніхто нічого не забороняє. Ось цим ми відрізняємося від країн, де, де нема демократії, <laughs> м'яко кажучи, де нема, да, демократії, де просто тоталітаризм.
Тоталітарних, тоталітарних, так.
Що у вас з контактом із міською владою? Ви звернулися, я так розумію, так, стосовно вивісок, і до чого прийшли?
Так. А, зараз ми чекаємо на офіційну відповідь.
Угу.
А, поки що до того, скажімо так, як краєм вуха чула ту чи іншу інформацію. До прикладу, у мене вчора було пряме, пряме увімкнення на одному із е, телеканалів.
Угу.
Е, перед тим, як я почала говорити, мені увімкнули відеозапис коментаря першого заступника міського голови Олега Бриндака стосовно нашого звернення. Е, його коментар видався мені надзвичайно дивним, е, навіть як просто для мешканки Одеси, не для представниці уповноваженої. Він зазначив про те, що управління реклами погоджує виключно вивіски і зовнішню рекламу державною мовою, а все те, що ми бачимо не державною мовою, значить воно не погоджене. І знову ж таки, я закликаю виключно заради експерименту пройтися вулицею і подивитися, скільки державної мови, скільки недержавною, і складеться враження, що в нас тоді, на жаль, міська влада взагалі не контролює це питання, тому що ну, насправді вивісок недержавної мови, зовнішньої інформації, не тільки реклами недержавною мовою, його надзвичайно багато.
Непогоджених вивісок, так? Угу. Ну тут я думаю, що, знаєте, я зараз ні, ні на чий бік не буду ставати. Мені просто здається, що тут справа в тому, до чого ми з вами прийшли, в ем, інформа... правова неграмотність. Ось якось так.
Так, а...
Це, ну, я не, я не думаю, що тут просто це, знаєте, так просто навмисне це.
я б назвала це радше безвідповідальністю.
Безвідповідальність, можливо, тому що на цьому питанні не загострювали увагу, так, ну, певний час, досить довгий час, не певний час, а довгий час. А зараз ми прийшли до того, що, ем, мабуть, кожна поважаюча себе людина, яка асоціює себе із своєю країною, е, мабуть, буде ставитися інакше до цього.
Так. Так, я б хотіла акцентувати увагу на тому, що ми зараз говоримо про вивіски недержавною мовою не з точки зору там світогляду, мовляв, у нас повномасштабна війна з країною-агресором російською, а в нас засилля російської мови.
Угу.
Ми зараз говоримо виключно в а, юридичній правовій площині. Є закон і є величезна кількість прикладів його недотримання, тому що хтось просто на це заплющував очі.
Так, до, я згодна з вами, дуже не хочеться це питання політизувати, але, на жаль, усі ці е, роки нашої незалежності воно було політизованим і залишається політизованим.
Звісно.
І наразі зараз воно ще більш буде політизованим. Я розумію все це, але ми маємо мати просто здоровий глузд.
Ну, <laughs> це в першу чергу.
Однозначно, і це сприймати максимально об'єктивно, от теж, так.
Давайте будемо так, давайте будемо мати здоровий глузд, розуміти, що є закон. Якщо є закон, то бажано, щоб його дотримувалися.
Звісно.
А якщо у вас є якась е, приватна, особиста бажання спілкуватися будь-якою іншою мовою, я, ну, я ж кажу, що я зовсім...
Це, на жаль, так. Це, на жаль, наслідок ось цієї великої кількості пропаганди і маніпуляцій навколо мовного питання, тому що, знову ж таки, от така от стара заяложена тема стосовно мовного законодавства, мовляв, там, сферу обслуговування, там, касирів, офіціантів змушують спілкуватися українською, таким чином там притісняють їх як російську мову.
Угу. Угу, їхні права. Угу.
У мене виникає запитання, чому ніхто, до прикладу, не обурюється, що кухарів перед тим, як вони зайдуть на кухню, змушують мити руки? Це не є їхнім там, не знаю, обмеженням їхніх прав. Чому ніхто не обурюється, що від, приміром, бухгалтерів вимагається знання програми Excel, наприклад? Чи не є це дискримінацією, що ми змусимо здобувати?
А педагога знати свій, свій предмет.
А чому тоді ми обурюємося, якщо сферу обслуговування людей, які працюють з клієнтами, змушують спілкуватися тією мовою, яка законом визначена як єдина, яку за умовченням клієнт повинен знати?
Так, ну я згодна таким. Це саме тому, що усі ці роки не було відповідної уваги мовному питанню.
Відбувалися ось ці от,
Окрім маніпуляцій, я особисто мало бачила адекватності саме в мовному питанні. А от маніпуляцій бачила дуже багато, і ви, я думаю, так само.
на жаль,
Ярослава Вітко-Присяжнюк, перша представниця уповноваженої захисту державної мови на півдні України, була сьогодні в нашій студії. Ми будемо підбивати підсумки сьогоднішньої розмови. Я нагадаю, що ми говорили про дотримання мовного законодавства саме в Одесі, на Одещині. Ми, виходить, не перші серед якихось там ті, хто порушує, а тільки треті, так, як казала мені Ярослава, так що за кількістю звернень, так, після Києва і Харкова, так, і Харкова, і потім Одеса.
за кількістю звернень, я б зазначила. Так.
Але, на мій погляд, знаєте, мабуть, все ж таки під іншим ракурсом треба подивитися на це питання. Не треба його робити, знаєте, таким предметом для якихось е, скандалів і для якоїсь агресії, для якоїсь спекуляції чи яких маніпуляцій.
Спекуляції, перш за все.
А можливо, треба подивитися е, по-іншому на те, що ми живемо в Україні, це наша територія, у кожного народу є своя територія і є своя мова. І навіть якщо хочеться спілкуватися будь-якою іншою, то немає проблем. Але знати свою, мені здається, що це має стати просто трендом, як би там не було.
Ну, звісно.
Дякую, що ви прийшли.
І воно вже ним стає.
Так, це Перший міський.
Дякую навзаєм.
Побачимося.